Вітаю, мої дорогі колекціонери! Зараз перед вами я тестую рідину, яку мені порадив GPT-чат для змивки ось таких от написів, легких фарбувань з пластикових поверхонь. Мене дуже здивувало, що він порадив, але я все ж таки вирішила спробувати. І ось що у мене вийшло. Що це за рідина, я розкажу в кінці відео, а зараз я вам розкажу ось такий факт, що я зрозуміла. Просто в чистовому вигляді лишити не вийде, так як сліди від пофарбувань все одно залишаються. Але як підготовка перед фарбуванням, щоб зняти все зайве та вирівняти поверхню з такою легкістю, я вважаю, що це просто супер, супер-пупер лайфхак. Я дуже, дуже шкода, що не знала раніше про такі моменти. Це дуже пришвидшує результат, як на мене. Обов'язково поділіться в коментарях, якими методами користуєтесь ви. А зараз я вам покажу, як було і як стало. Ось, будь ласка, ось така будочка у нас була. Одразу скажу, що декалі знімала не цією рідиною. Цією рідиною не виходить. Покажу вам, чим знімала декалі та чим знімала напис. Абракадабра, і ось що у нас вийшло. Один з моїх колекціонерів радив знімати фарбу з пластикових деталей за допомогою тормозної рідини. Такого методу я ще не тестувала, але декілька людей вже казали, що він дієвий, обов'язково спробую. А зараз я вам покажу, чим знімала я декалі та фарбу. Тож ділюсь. Декалі я знімаю за допомогою пасти К2 для полірування фар справжніх автомобілей. Ну а рідина, яку мені порадив GPT-чат для зняття фарби, був ізопропіловий спирт. Поділіться в коментарях, чим користуєтесь ви, та не забувайте про лайк та підписку. З вами була я, ваша Оленка.